Доставай носа, носу доставай.
О,
У тебе мушки лазять в носі, дивися.
потому що.
Ну, да.
Ти що, не миєшся, глянь, мошки?
Окей, давай йому.
Ні, то не мушки, то у нього соплі.
Соплі? Ти заболів?
Да, то він сопливий.
Сопливий.
Афіна, він такий сопливий, як і ти.
Я вже бачу.
Так.
Ну де.
Да, то соплі у нього, він пережива просто. Пережива, Масянечка, ну нічого.
Давай його, надо його до ліса.
Нічого.
Тогда пішли до ліса там.
Ну він же сюди прийшов.
Яке чудо йожик у нас он.
А дивіться, який він грязненький там.
Їжачок.
Не купається він.
Так що купається і
Да, його в это, помить, покупати.
Краще він покупається у морі.
море тут.
Або там.
О, началося.
Ні, не надо, не надо.
Ти не москаль, ні?
Начало. А ну-ка, давай подивимося, москаль чи нет.
Кажи слава Україні.
А ну-ка.
Де який красивий, божечки мой.
Так.
Красунчик такий.
Йожик, йожик, ні голови, ні ножик.
Не знаю, що з ним робити, але да, а що йожики їдять?
Да.
Тільки нос сопливий.
Він хоче спати.
Він взагалі любить.
Каже, дайте мені віддихнути, а то я біг-біг.
Ні, він любить таке, типа, м'ясушко якесь.
Давай йому данимо.
М'ясо. Да, нема.
Мишу йому треба.
Йому нужно, потому що.
Афіна, збігай мишу спіймай для нього.
Та зачем миша? У нас немає норки тут. Він їсть миші?
Тут у нього нос такий
Ну це странно.
сопливенький чуток.
Ну, дихає, бач, як.
Та все нормально.
Це такий йожик.
Дай потрогаю, я буду.
Ой, щось зовсім посопливився.
Окей, дай я йому.
А що?
Йому страшно. Ні, він просто
Ну, наверное,
Знаємо.
спить, тому що.
хватит його это.
А я не знаю, що там.
Надо його вже якось однести, може, кудись туди.
А ну, возьми отак роз... Не, не на паузу.
Він сам сейчас.
Да, я думаю, що його туди кудись треба. Ну, туди. Хай він там побігав.
Та ні, він просто так сам побіжить, куди
Він сам побіжить.
Побіжить?
захоче, да.
Да, конечно.
Ну, я думаю, що він опять туди не полізе. А там хто його знає? Може, йому там, а йому, може, кава сподобалась, там же кави багато.
Да, там же кава є.
Угу.
Ага.
Красавчик.
Думав, на чашечку кофе.
Угу.
Кави.
Да.
Да. Такий маленький. Такий.
А очі не видно.
Боже.
А от весь сопливий бідолашка. Він
Афіночка, воно не поможе.
Рукавички.
переживає так.
Ну, можеш взяти і отуди винести на площадку.
Надо його, може, йому водички винести.
Так, надо йому водичку, думаю.
Надо водички йому.
Так, дай подивлюсь.